Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з 8 героями. Сержанту Головачу Василю, воїну військової частини А-4667, останню шану віддали в селі Багна. Солдатом Бангеном Миколою, воїном військової частини А-4722, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Солдата Гуцула Олександра, воїна військової частини А-4267, в останню дорогу провели в місті Сокиряни. Зі старшим солдатом Кириленком Миколою, воїном військової частини А-4722, попрощалися в селі Стара Жадова. Солдату Пепелю Андрію, воїну військової частини А-4447, останню шану віддали в селі Молодія. Солдатом Бердюком Михайлом, воїном військової частини А-4856, попрощалися в СМТ Берегомет. Солдата Степанчука Руслана, воїна військової частини А-4447, в останній шлях провели в селі Рідківці. Молодшого сержанта Вакараша Петра, військовослужбовця військової частини А-4447, в останню дорогу провели в селі Мамалига. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.